Доброго дня, Приміська одинадцять, виникла пожежа. Охоронник Ормач.
Області. Всі ви тільки що були свідками того, як провели підрозділом в випадку якоїсь реальної надзвичайної ситуації. Це відбувається, ну, людину врятували і відповідно на цьому закінчилось. Але для того, щоб запобігти виникненню справжньої надзвичайної ситуації, ми проводимо невеличкі лекції, якими повинні керуватися, яким керуємося ми, також громадяни України, підприємці, всі установи і організації, є Кодекс цивільного захисту України. Ну, процентів дев'яносто, що він спрацює нормально. Для гасіння.